Привіт-привіт, друзі! З вами знову я, Sonya Sky. І сьогодні у нас ось це з котом.
Яка милота.
Він теж хоче поскоріше відкрити, тому давайте відкриємо. А, до речі, ось о колекція. Ну давайте вже не затримувати, мені дуже цікаво.
Бузі.
Кіт, глянь. І це в нас, мені кажеться, це Міра.
Угу.
Мені здається, що це Міра. І так, це Міра. Дивіться на неї.
Боже, яка вона хороша. Клас.
Давайте ж ось.
Які оченятка.
Давайте відкриємо.
Її можна на портфель.
Вау, почекайте. Це не тільки на портфель. Гляньте на ось цю, ой, на ось цю частину.
Офіційне свідоцтво. Це свідоцтво підтверджує, що Софія офіційно приймає Міру і зобов'язується захищати свого улюбленця, піклуватись про нього і любити.
Вау.
Тримай.
А дивись, секунду, секунду.
Ух, тут це урчички. Тобі подобається Міра?
А ну-ка, дай Міру. О, у неї носик такий гарнесенький.
Клас.
І ушки об'ють. І хвостик. О. Ну що, друзі, відео підходить до кінця. Час прощатись. Всім пока-пока. Пока.
Пока-пока. <laughs> Ну ж, красунчик.
Така собі сімейка котів.
Угу.